Мене звати Марина, і я ніколи не боялася води. Я годинами могла плавати в річці чи приймати довгі гарячі душі, але все змінилося тієї ночі. Я стояла у ванній, слухаючи, як вода стікає в каналізацію, і раптом почула звук, схожий на шепіт. Нахилилася ближче і зрозуміла, що це справді голос. Він лунав із труби, тихий, хрипкий: «Маринко, пусти мене нагору!» Я відсахнулася, але вода раптом почала вириватися зливом, хоча кран був закручений. Вона текла чорна, густа, як смола, і в ній щось рухалося. Я закричала, але голос став гучнішим, тепер він звучав просто біля мого вуха. «Ти вже пустила мене?» Я озирнулася, і в дзеркалі позаду мене стояла мокра жінка з порожніми очницями. Вона посміхалася, а з її рота капала чорна вода. Відтоді я не можу відкрити кран, бо боюся, що наступного разу вона вилізе не з труби, а просто з мого рота.